6 березня у Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України відбулося засідання відділу селекції зернових культур, на якому було заслухано попередній розгляд дисертаційної роботи на здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 201 «Агрономія» випускниці аспірантури інституту, завідувачки лабораторії якості зерна Ірини Правдзівої на тему «Особливості комплексного оцінювання генотипів пшениці м'якої озимої за поєднанням урожайності та показників якості зерна». Здобувачка доповіла про підсумки власних наукових досліджень та надала конкретні пропозиції науковцям і виробничникам щодо практичного впровадження результатів досліджень. Запитання за темою дисертаційної роботи доповідачці поставили наукові співробітники відділу селекції зернових культур Олександр Гуменюк, Галина Вологдіна, Аліна Пірич, Віра Кириленко, Володимир Гудзенко. Науковий керівник Олександр Демидов, доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент НААН, директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, позитивно охарактеризував здобувачку та дисертаційну роботу як така, в якій проведено значний обсяг досліджень та надано практичні рекомендації селекційним установам. Прийнято рішення розглянути та затвердити на вченій раді Миронівського інституту пшениці склад одноразової спеціалізованої вченої ради. Голова ради Кириленко Віра Вікторівна, доктор сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник, головний науковий співробітник лабораторії селекції озимої пшениці Миронівського інституту пшениці та члени ради, рецензенти Гуменюк Олександр Володимирович, кандидат сільськогосподарських наук, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, Пикало Сергій Володимирович, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник відділу біотехнологій, генетики і фізіології Миронівського інституту пшениці. Офіційні опоненти: Тищенко Володимир Миколайович, доктор сільськогосподарських наук, професор, завідувач кафедри селекції насінництва і генетики Полтавського державного аграрного університету, Лозінський Микола Владиславович, кандидат сільськогосподарських наук, доцент, завідувач кафедри генетики, селекції і насінництва сільськогосподарських культур Білоцерківського національного аграрного університету МОН України.